Працював на заводі, завод зупинили, всі повтікали. 25 лютого я пішов в ТЦК. Деякий час, так як мене не було досвіду строкової служби, мене залишили на місці, стояли на полокостах. Пізніше мене перевели до 30-ї механізованої бригади. У й бригаді я отримав поранення на Бахмутському напрямку. ВЛК визнало мене непридатним для подальшої служби в цьому роді військ. І далі мене перевели до пійськ ППО. Я, в принципі, задоволений, що мене не відправили кудись в тил. Я все ще в справі, я все ще продовжую щось робити. Кожної ночі виходимо на чергування, так як Чернігівська область межує безпосередньо, часу на реакцію буває не дуже багато. Було оголошено, що до нас прямують шахеди. Нас спрямували, скоректували, на яку нам вогневу точку краще стати, щоб їх дістати. Через пару хвилин ми побачили роботу сусідніх мобільних вогневих груп, почули власне самі шахеди, відкрили вогонь на звук. Два з них було вражено. Ворог нікуди не дівся, його наміри не змінились. Навпаки, він підтвердив свої наміри діями. Жодних ілюзій про його подальші наміри немає. Добра від нас нам від них чекати не слід. Я вирішив, що ліпше буде зброю зброєю в руках, їх зустріти лицем в лице і спробувати зупинити.